Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Вітаю вас дуже-дуже і сьогодні знову запрошую на чергову ДДМ неділю. Але перед тим, як ми перейдемо до роздумів, то ще раз заохочую під відео знайти посилання на реєстрацію на наш дієцезіальний день молоді, там почитати собі інформацію, зареєструватися і приїжджати. А тим часом go до роздумів. Welcome! Сьогодні заохочую вас до того, щоб перестати вірити своїм очам, а часом навіть їх прикривати. Чому? Бо часто наш зір дуже сильно нас обманює. В чому то проявляється і як сьогодні то відображається в літургії слова? Погляньте, по-перше, у першому читанні пророк врешті бачить правду про себе. Бо дивився очима на тих людей, які були довкола, і бачив там неправду, там неправду, там богохульство, бачив зло і поступав так, як він вважав то правильно. А коли подивився серцем на те все, коли почув Бога, тоді стає перед ним і каже: Боже, я грішний, я теж грішний, забери мене з цього світу, бо я недостойний, я грішний. І саме це допомагає нам зробити, коли прикриємо свої очі на ті обставини, які десь там довкола мене, на тих людей, на якісь, може, непорозуміння і так далі, і почну дивитись на людей своїм серцем, а не лише своїм зором, тоді усвідомлюю, що я також потребую навернення. Я грішний і слабкий. А поряд зі мною така ж слабка людина, яка потребує моєї допомоги, потребує моєї підтримки, може поради, може просто обіймів, потребує, як і я, любові. І це, дорогі, перше. А в Євангелії погляньте, люди, які знають Ісуса Христа, через те, що вони бачили Його як дитину, знають, де Він ріс, бачили ті всі етапи, дивляться на Нього і не можуть упізнати в ньому Месію, бо, здається їм, що знають. Погляньте, яка подібна ситуація. Коли ми з вами переживаємо Євхаристію, ми дивимося і бачимо хліб і вино. І коли довіримося тільки нашим очам, то тоді переживаємо якийсь абсурд, а не найбільшу таємницю. І тільки тоді, коли прикриємо свої очі, а відкриємо своє серце, тоді відкривається перед нами ця велика таємниця. І тут ці наші очі можуть також нас дуже сильно милити. І тому, дорогі, сьогодні заохочував вас би, власне, до цього – прикрити очі свого тіла і відкрити очі свого серця. Бо завдяки їм, в іншій людині, з якою, може, мені важко, яку не вмію, може, прийняти, завдяки, власне, очам свого серця зможу впізнати в ній того, хто потребує любові, а в собі грішника. І разом з тим, завдяки тим закритим очам, зможу, приймаючи до своїх уст хліб і вино, відчути близькість того, хто під цим видом захований. Близькість Господа мого Ісуса Христа, який спішить, щоби нести мені любов, мир, радість Передусім дає відчувати мені свою батьківську присутність. Тому, панство, хай Господь дає вам прекрасну, благословенну неділю. Неділю, де я дивлюся серцем на все, що мене оточує, і вмію розпізнати правду. А я ж вам дякую. Надіюся, що ми дуже скоро зустрінемося на дієцезіальному дні молоді. І до зустрічі. Па!